Вітаю всіх вас, дошкільнята, і вас, дівчатка, і вас, хлоп'ятка. Нехай у день чудовий літній довкола посмішки розквітнуть, нехай лунають жарти, сміх, сьогодні казочка для всіх.
Біля лісу на галявці жили дружно дід і бабця. Був у них домовичок, вогнехвостик дивачок. Бабці він допомагав, у печі він господарював, ні на хвильку не згасав. Бабця й дід його любили, не лякали, не сварили, але пильно стерегли, щоб не скоїв він біди. Дверці в піч всі закривали і утекти йому не давали, захищали, як могли.
Я гарненький вогнехвостик, веселенький вогнехвостик. Сиджу собі в печі, і хороше мені. Тут друзі полум'яні, такі ми неслухняні. Усе ми спопеляємо, усе навкруг завжди.
Якось влітку ледь світало, в гості внуки завітали. Ксеня мила щебетуха і бешкетничок Андрюха. Рада бабця, радий дід.
Здрастуйте, мої хороші! Тут дідусь складав вам гроші. На базар поїдем нині, купимо мопед дитині, а онучці босоніжки, щоб були гарненькі ніжки.
Ой, бабусю, я так рада. Ти одна моя відрада.
Ти, дідусю, просто клас. Так ніхто не любить нас.
Що ж, внучата, не нудьгуйте, десь, мабуть, в обідній час ми повернемось якраз.
Дід і бабця попрощались, на базар мерщій подались, а внучата посідали. Врешті-решт занудьгували. Вогнехвостик тут із печі весело моргнув малечі.
Андрійко, це я, ку-ку.
Ой, хто це? Ти чув, Андрійку?
Малеча, привіт, я тут.
Ксеня, ти чула щось? Хто це з нами бавиться?
Що, занудьгували?
Так, занудьгували.
Ну ж бо сірники беріть та в лісочок побіжіть. Там багаття розкладете, моїх братиків знайдете. Свято враз для всіх настане, нудьгувати перестанем.
Ось малята в ліс прийшли, дровенята там знайшли, підпалили сірничок, і з'явився язичок. Ось багаття запалало, вогнехвостиків зібрало. Ой, як полум'я горить, та куди ж воно біжить?
Вогнехвостик, допоможи, що робити, підскажи.
Що робити? Веселіться! Ви чому скривили лиця?
Ой, боюсь я, Андрійку, треба набирати 103.
Ні, пожежна 101. Та не плач ти, не реви.
А полум'я розгоралось, на дерева накидалось, діти кинулись тікати, щоб сховатися у хаті. Полякались, заховались, а пожежа наближалась. Тут, на щастя, дід і бабця повернулися з базару. Дід побіг людей скликати, щоб онуків рятувати. Бабця дзвонить на пожежну.
Алло, допоможіть, у нас пожежа, рятуйте!
Ми пожежники завзяті, не жаліємо ми води, гасимо пожежі вчасно і турбуємось про всіх. Всі повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Будьте обережні всі, щоб не трапилось біди.
Де ж ці діти неслух'яні? Щоб не трапилось біди, треба їх мерщій шукати і доставити сюди.
Ось вони сидять, як миші, тихо всі у хаті, ніби мирні, ніби тихі, тільки наробили лиха. Треба нам мопед продати, босоніжки теж віддати. Ну ідіть ви вже сюди.
Так.
Щоб не трапилось біди, знайте правила завжди. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Сірників ви не беріть, зрозуміли ви?
Так, зрозуміли. Пробачте нас, дідусю, бабусю. Запам'ятали ми назавжди, гра із вогнем приведе до біди.
А ви, малята, запам'ятали, що сірники до рук не брати, бо буде шкода всім малятам.
Любі малята, завжди пам'ятайте, при пожежі 101 набирайте, пожежників швидко викликайте та добре всі запам'ятайте. Завжди своїм близьким допомагайте, своє здоров'я зберігайте. Із сірниками ніколи не грайте.
У казці нашій щасливий кінець. Хто слухав уважно,
той молодець!